Нарізаємо 1 кг кабачків кільцями, якщо більшенькі, то напівкільцями. Дві середніх цибулини нарізаємо півкільцями, дві перчини середніх, один великий пучок петрушки та додаємо дві середніх головки часнику. Готуємо розсол: 1 літр води, 4 столові ложки цукру, 1 столова ложка соли з гіркою, 1 чайна ложка перцю горошком, 2 лаврушки, 2-3 душистого перцю. Коли закипить розсіл, викидаємо всі овочі та з моменту закипання проварюємо 2 хвилини. Потім викладаємо в банки без розсолу, а розсол ставимо, знов доводимо до кипіння та додаємо 50 грамів 9% оцту. Розливаємо по баночках та закатуємо. Виходить 2 літри. Смачного!